Практично всі порушення постави за допомогою м'язів можна і потрібно коригувати. Також у всіх порушеннях постави є присутній кістковий компонент, тобто зміна форми самих кісток. В нормі площини тіл хребців, якщо дивитися на хребці, вони складаються з декількох хребців, і їхня площина верхня і нижня повинні бути, замикальні пластинки називаються, повинні бути паралельні. Вони можуть бути трошки не паралельні, і відповідно один не паралельний, другий, третій, третій, і так уже весь хребет стає вже викривлений на бік. Ми не можемо точно визначити зі стовідсотковою точністю, який компонент переважає, чи кістковий, чи м'язовий, але ми точно знаємо, що завжди є два компоненти. Якщо форму кісток, коли вже дитина не росте, коли вже закінчується ріст, ми вже не можемо поміняти, то на м'язи ми можемо і навіть доволі ефективно можемо працювати з цим, і над цим треба працювати. І це стосується і дітей, і дорослих. М'язи потрібно відбалансовувати, укріплювати, щоб все працювало гарно, рівномірно, і поставу можна суттєво підрівняти за рахунок м'язів. В багатьох випадках навіть можна вирівняти її повністю, в залежності від того, яка ступінь порушення постави у вас була на початку.